Всім привіт! Огляд смартфону Motorola Moto G п'ятдесят сім Power. Це версія на вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті вартістю дев'ять тисяч п'ятсот гривень на даний момент. В такому ось синьому кольорі смартфон, зелено-синьому кольорі. В комплектації в нього ми знайдемо, ну, собственно, власне, чохол і отакий от кабель Type-C на Type-C, модний, да, сучасний кабель, і це вся комплектація. Більше в комплекті не буде нічого. А швидка зарядка підтримується до тридцяти ват, тому можете купувати або використовувати швидку зарядку до тридцяти ват, якщо вона є, цей смартфон це підтримує. От, у нас кнопка регулювання гучності знаходиться з правої частини, а також кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, подвійна камера — це муляж і спалах. Зліва слот для двох сім-карт і microSD карти для розширення пам'яті, знизу Type-C, динамік, мікрофон та порт для наушників. Так, ну, власне, така да, стандартна форма, плиточка, прямокутник і такий фірмовий, да, дизайн Motorola. В принципі, він такий послідовний у всіх смартфонах, впізнаваний для того, для тих, хто цікавиться. От. Виглядає непогано. Так, розблокуємо пристрій. Дисплей у нас Full ейч ді, дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят розширення, розподільна здатність цього дисплею, сто двадцять герцовий, ай пі ес триста дев'яносто два пі пі ай, шість і сім дюйма. По рамкам, да, у нас є підборіддя і виріз камери у нас нормальний. Давайте перейдемо до налаштувань. Подивимось на версію операційної системи. Тут, ну, така, да, щось подібне до чистого Android, але, але да, звичайно, з невеличкою надбудовою над ним. В принципі, да, з мінімальними змінами, тобто відрізняються деякі іконки, тексти, шрифти, але по великому рахунку, да, навіть нема назви у цього лаунчера, просто от Hello Moto про телефон у нас, версія, яка тут незрозуміла. Просто Moto, якась Moto о ес умовно. І шістнадцятий Android як база. Так. Все працює чудово, плавно. Так от виглядають ці менюшки. Так, і давайте перейдемо до синтетичних тестів. Це результат тесту відеоприскорювача. Відеоприскорювач Adreno сімсот десять, тут залізо від Qualcomm. Процесор Snapdragon шість ес четвертого покоління. Хороші результати показує це залізо по Geekbench шість, по Antutu взагалі чудово. вісімсот п'ятдесят тисяч для смартфона в цій ціні — це дуже хороший результат. пабг Mobile, наприклад, працює на дуже високих налаштуваннях, там максимальні налаштування в нього будуть як по графіці, так і по плавності. Тобто ця гра запускається, працює просто чудово, смартфон повністю ігровий, як для своїх грошей, і в нього ще й потужна батарейка в сім тисяч міліампер годин І швидка зарядка в тридцять ват. Тобто в цьому плані теж все чудово. Тобто для своїх грошей смартфон насправді дуже хороший. Єдине, да, що в нього комплектація майже нуляча, але тобто зараз у багатьох смартфонів така комплектація, тому таке. Було б гарно, якби був блок для ком-, для зарядки, але, на жаль, немає. І треба враховувати, що цей смартфон зараз продається по максимальному ціннику, з часом він стане дешевше і буде навіть більш логічно його придбати. Ще більш логічно, ніж зараз, тому що і на даний момент цей телефон непоганий. По можливостям камери Zoom вісім ікс. У нас є фото, відео. Відео можемо записувати в два ка якості або Full ейч ді шістдесят кадрів. Так, ну і різні додаткові режими. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.